Привіт, людиськи! Слава Україні! Як ви вже здогадались з назви відео, сьогодні ми прямуємо в місто Дубно і будемо досліджувати Дубенський замок. Так що не перемикайтесь, буде точно цікаво.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Рухаюсь я зараз по трасі Київ-Чоп. Дубно знаходиться від Рівного приблизно в 50 кілометрах в напрямку Львова. Дубенський замок досить часто відвідуване туристами місто. Місце і місто Дубно, відповідно. Тому що знаходиться, по суті, на трасі Київ-Чоп, і Дубенський замок проводять дуже багато екскурсій, оскільки по дорозі знаходиться, по факту, в напрямку Карпат, там, Львова, хто часто їде. І заїжджають, відповідно, в Дубенський замок і дивляться. Траса така досить загружена, особливо на цих ділянках, де тільки дві полоси. Трошки відчувається, що багато машин. Але зараз буде 4 полоси і ми швидко доберемося до міста. До речі, в замку, в який ми їдемо, я був лише один раз, десь дуже давно, років 10, напевно, назад. Я вже навіть не пам'ятаю, що там в ньому є. Весь час я їжджу в Дубно на роботу і весь час біля нього проїжджаю, дивлюсь, треба заїхати, треба заїхати. Ось ми потроху добираємося до міста Дубно. До речі, отак з цієї сторони виходить східної. Біля траси такі плавні, там уже на горизонті я бачу, видно замок. Трафік такий, що особо не поженеш, та в принципі і гнати нема чого. Літачок. Хто спостерігає за моїм каналом, дивиться мої відоси, цього вже літачка, я думаю, бачили неодноразово. Ну, як мінімум, він там в декількох відосах маячить, скажімо так. <laughs> От, власне, ми і зараз будемо заїжджати в саме місто.
Літачок. Що за літачок? Здається, міг. Я трошки не сильно розбираюсь, але ніби міг. Трошки візор треба вже привідкрити. Саме містечко, як на мене, гарненьке, цікаве, є гарний центр. Зараз ми через нього будемо їхати. А тут, до речі, частина бруківки, ще, напевно, австрійської якоїсь лишилася. Тут такий скверик є і з дерев'яними скульптурами. Я так розумію, є якийсь майстер місцевий, який вирізблює це все діло. І по місту ці всі скульптури розміщуються в різних місцях. Ну, ось ми вже й бачимо сам замок. Гарний, відреставрований. Але ми спочатку зараз проїдемося трошки по центру. Я поїду попрацюю, а тоді повернемося в замок. Це, власне, центральна площа. Тут є такий скверик, теж там є скульптури дерев'яні. Для мене пройшло приблизно 2 годинки, а для вас декілька секунд чи хвилинку. І ми вже рухаємося знову по центру містечка Дубно, тільки в зворотньому напрямку. І вже зараз будемо під'їжджати до самого замку. Забув вдягнути рукавички, виїхав, але подумав, що тут недалечко, помаленьку доїду. Якось взагалі незвично без рукавичок їздити. Капець. Ось, власне, саме замок. Сподіваюсь, що сьогодні буде людей небагато, будній день. Але це не точно, машин тут чималенько стоїть. Зараз ми якось десь запаркуємося, щоб нікому не заважати і щоб нам ніхто не заважав. Отут, напевно, і станемо. Гарний? Пішли дивитись.
Фортеця заснована 1492 року на берегах річки Ікви, визнана сьогодні пам'яткою культури, архітектури та історії. Колись він був чи не найбагатшим у Європі, адже неприступні мури та заплутані підземні коридори ховали незліченні скарби князів Острозьких. Тож не дивно, що ворожі війська постійно оточували замкові стіни, але фортеця вистояла і жодного разу не була взята штурмом. Гарно. Йдемо дивитись. Оцей міст, до речі, по якому ми зараз ідемо, раніше був підйомним, здається, якщо не помиляюсь. І оцей рів був весь заповнений водою. Тут нас зустрічають такі от ворота. Поїхала пожежна машина. Зустрічають нас такі ворота і табличка пам'ятка архітектури. Йдемо ближче, подивимося. Замок князів Острозьких, Любомирських, 16-18 століття. І надбрамний корпус 16 століття. Йдемо купувати квиточки. Круто. Середньовічний замок. Добрий день. Скільки дорослий? 120. Купив квиточок, 120 гривень дорослий коштує. Йдемо дивитись. Гарно доглянута територія. Напевно, почнемо звідти. Гарний вид на центр міста. І отам мій мот припаркований. А з протилежної сторони бачимо річку Ікву і плавні, які оточують замок. Круто, теж гарно. Велика територія, є де погуляти. Чисто, гарно, прибрано. А ми йдемо отуди. Гармата. І тут така башта. На жаль, замок висить. Блін, я думав, туди можна зайти. Капець. І купа написів. Ой, люди, люди. А може це так прийнято тут писати? І це нормально? Ну, не знаю. О, річка, як класно видно звідти. Чапля, чапля, а там чапля.
З моменту зведення замок неодноразово реставрували та зводили нові укріплення. Його зовнішній вид та оздоблення обумовлювалися оборонним призначенням: глибокі рви, що заповнювались водою, ходи-тайники, гармати мали захищати місто від нападників. На території фортеці навіть була власна ливарна майстерня, вироби якої поповнювали арсенали вогнепальної зброї. На території замку знаходяться два палаци: в північній частині князів Острозьких, в південній – князів Любомирських. Та як це часто буває із замками, все найважливіше було сховано під землею. Князь Острозький увійшов в історію як найбагатший вельможа Європи, і все цінне він задля безпеки зберігав у підземеллях. Там же, у глибоких льохах, зберігалися запаси провіанту на випадок облоги. Сьогодні в цих моторошних підземеллях влаштовано музей тортур.
Отут, до речі, через річку є місточок, і отам дуже гарний парк, можна також пройтись, прогулятись. Ну, ми туди сьогодні не підемо. Я там з дітками колись був, там є дитячі площадки. Колись як маленькі ще були, ми сюди приїжджали. Ну, років 10, напевно, пройшло, так? Я вже навіть забув, як тут все виглядає. Зараз пройдемо далі і підемо вже в самий замок, там є музей. Щось я одразу не побачив. Є тут такий от хід підземний. Цікаво, куди він веде. Прикольно. Можна полазити. Ага, це ми, виходить, вийшли під ту башту знизу. Сходинки тут, звичайно, такі. Треба йти обережно, дивитись під ноги. Тут я ще натрапив на такий от хід підземний. Зараз будемо дивитись, що тут. Оп. Прикольно. І кудись він туди веде, але там темно. Зараз ми спробуємо вмикнути фонарик хоча б, щоб бачити, куди йти. Але цей фонарик такий собі. А там світ в кінці тунелю, йдемо туди.
Щось нагадує цей тунель мені Тараканівський форт. Ця сама частина. Ага, і ми вийдемо зараз поряд з тим ходом, яким ми спускались. Ну, майже поряд. Прикольно, величезний просто. І виходимо на вулицю. Ну і, власне, ми прийшли до палацу князів Любомирських. Ось будівля 18 століття. Заходимо всередину. Вирішив почати згори. Там на першому поверсі, певна якась екскурсія, а зверху не чути ніяких голосів. Так що вирішив спочатку піти наверх, а тоді оглянемо перший поверх. Йдемо далі. Також нас зустрічають різні картини, де намальовані чи написані, верніше, це ж картини, різні сцени.
Цікаво, як годиться кожному замку, є у Дубенського власна легенда, до речі, не вигадана. У 1577 році, коли весь палац готувався до весілля князевої племінниці Беати, на замок напали татари. Всі гості були наполохані, але не наречена. Вона забігла до однієї з веж та вистрілила з гармати. Ядро влучило просто в намет, де перебували хан та його син. Татари, що лишились без ватажка, відступили, а хоробру Беату називали відьмою.
Тут ціла українська хата, можна сказати. Цікаві виставки, експозиції. Українські. От. Друга світова війна, я так розумію, зброя різна. Ми не будемо зупинятись детально на експонатах, бо їх тут багато. Можна годинами розглядати, ходити кожен експонат. Пробігся по другому поверсі, йдемо на перший. Тут ще в іншій будівлі є дуже цікавий музей тортур. Ну, як середньовічний замок без музею тортур?
Сьогодні Дубенський замок можна назвати ледь не розважальним центром. У його стінах розташовані виставки, присвячені історії замку, а також кав'ярня, кінотеатр та інша інфраструктура. Співробітники закладу проводять пішохідні, театралізовані і нічні екскурсії. Одна з екскурсій присвячена реальним подіям, що були згодом описані у повісті Гоголя «Тарас Бульба». Згідно історичним джерелам, саме під стінами Дубенського замку Тарас втратив своїх синів.
Екскурсія дитяча.
Як завжди, дітям цікаве щось таке, яке не цікаве дорослим. Швиденько подивились один музей, а наразі ми йдемо шукати музей тортур. Десь він має бути, по ідеї, в тому палаці. Зараз ми будемо заходити у південний флігель замку. Будівля 16-17 століття. І тут знаходиться музей тортур. Ідемо. Ну, як завжди, тут темно. Навіть написана табличка «Будьте обережні». Спускаємося в підземелля. Там є вмикач, ніби вмикнув світло, зараз буде видно. О, тут так прохолодно, добре. На дворі сьогодні, до речі, досить тепло, плюс 20. І кругом треба дивитись під ноги, бо можна полетіти головою донизу. І нас зустрічає отака от величезна зала. Можна сісти відпочити і відчути себе в ролі ката. Йдемо в наступну залу. Ну, як завжди, в таких музеях подібні експонати. Гільйотина, диба, стілець. Але все одно якось трохи моторошно. Тут навіть тіло є. Ну, правда, не справжнє, звичайно. Освітлення, звичайно, трошки таке собі. Але видно, на камеру, напевно, буде гірше видно. Там вогонь горить. Спалення відьми. <laughs> Відьму палять. Ай-яй-яй. І ще одна зала є. Камера довічного ув'язнення. Тут є табличка. Йдемо в камеру довічного ув'язнення. Подивимося, як колись сиділи люди. О Боже, тут шкелети. Цікаво, справжні чи ні? До речі, схоже на справжній скелет. Бачу, що це реально справжній скелет. Якщо не тільки тут є бутафорські експонати, а навіть справжні кістки людські. Да? Череп справжній. Правда, скотчем його трохи зліпили, щоб він не розсипався. І кругом нагадування: вмикайте, вимикайте світло, вимикайте світло. Щоб люди не забували.
Треба вимкнути <laughs> обов'язково. Каземати 17 століття. Круто виглядає. Зараз будемо туди спускатись. Тільки ці гаражі трохи портять картину, але нічого. Без цього в нашому сучасному житті ніяк. Ого, тут ціла армія солдатів. Прикольна інсталяція. Ну, по суті, це все, що тут є. Так, швиденько ми дивились. Зараз будемо йти до мотоцикла і їхати далі. Але це ще не все. Зараз ми заїдемо на обід, і ви побачите дуже цікаву страву. Тут є кафе, де її готують. Так що не перемикайтесь, це ще не кінець відео. Весь комплекс протягом багатьох років належав династії Острозьких, і лише наприкінці 19 століття його було продано військовому відомству. Цікаво, що причиною продажу були величезні борги власника Юзефа Любомирського, який полюбляв азартні ігри. Гарний, цікавий замок, цікаві виставки, музей класний. Ну, є на що подивитись і провести час. Ну, я думаю, всі знають, хто це такий. Розказувати не потрібно. Ну що, сподобався вам замок? Мені так. А ми зараз їдемо. Отут є така вуличка, буквально 50 метрів звідси є кафе. От як зветься, не пам'ятаю. Здається, Ірвіт. І там подають дуже одну цікаву страву. Називається вона флячики. Ну, в нас її тут називають. Не знаю, де, як по-іншому. Коротше, рубці. Польська страва. І тут її роблять. І декілька разів я її куштував, і мені дуже сподобалось. Пропонуємо роботу. Так, оце кафе, так, Ірвіт, да. Зараз ми тут десь запаркуємося збоку і пообідаємо. На жаль, страву, за якою сюди я приїхав, вже тут не готують. Ну нічого, я замовив солянку, зараз пообідаємо і поїдемо вже додому.
Дякую.
Як вам соляночка? Мені зайшла. На жаль, немає вже тут тої страви, яку раніше готували. Рубці, по-нашому, маю на увазі. Ну, кафешка така, можна сказати, нічого особливого, але недорого. Тут є ще одна кафе, до речі, Antique House, це крутіше і кажуть, що там дорожче, я там ні разу не був. А ця простенька, за солянку і за узвар, і два кусочка хліба я заплатив аж 100 гривень. Я думаю, що це недорого. А ми зараз будемо виїжджати на трасу Київ-Чоп і вже їхати в напрямку Рівного. Але треба дочекатися вікна, щоб виїхати звідси. Замок. Гарний замок. В Дубно, до речі, є не тільки замок. Тут ще є цікавий костел, до речі, діючий. Но сьогодні ми туди не пішли. І ще декілька цікавих місць. Знову ця бруківка. Сподіваюсь, що вам відео сподобалось. Хто ще не підписаний, нагадую, не забуваємо підписатись на канал і поставити пальчик догори. Ну і ще трошки, і я буду на трасі. Так що, до зустрічі на дорогах.